Ночі дощ ішов, от, пожалуйста, цього. Тут біжить все. Стоять відрами, підставляємо все, що можна, тому що це просто катастрофа.
Такий вигляд зараз має центр детоксикації та медичного витвереження, що знаходиться у Бердичеві. Прогнила підлога, стіни у плісняві, а в стелі – дірки, показує працівниця центру Наталія.
Тут уже не знаємо, що підставляти, да, тому що тут просто вже заложили чим могли, як, ну звідти летить і просто даже страшно підійти, бо вдруг впаде на голову.
Але попри це продовжують працювати, розповідає Костянтин Гінгуляк, виконуючий обов'язки директора Бердичівської міськлікарні, на балансі якої знаходиться центр.
Практично кожен день є певна кількість людей з алкогольним сп'янінням або безхатченки, щоб переночувати. І працює і центр обігріву також, тому що наступають холода, і відповідно люди знають про цей центр і туди звертаються.
З початку року центр детоксикації прийняв близько 450 пацієнтів, каже працівник центру Василь.
Є люди, які приходять сюди, осознають, що треба покинути, просяться, як їм допомогти, відправляємо до Василя Каленовича, він їх прокапає там. А є люди такі, що те саме, каже, я пив і буду пити.
Є адекватний, да, він ляже собі тихенько поспить. А є такий, що він же ж б'ється.
За більш як 20 років роботи, каже Наталія, перебачила різних пацієнтів та згадує жінку, яка нещодавно перебувала у них.
Жінку зняли з поїзда, привезли, бо вона в поїзді бушувала. Вона була така неадекватна, що вона била стіни, малювала по стінах, замивали. От. Фельдшера нашого поранила, скажімо так, бо вирвала клок волос, подерла пальця, і це наш доктор мала йти в лікарню, получати проти столбняка, бо рука вспухла, і, як сказав лікар, хірург, що можна було й померти.
Окрім агресивних пацієнтів, каже жінка, тепер небезпеку несе і приміщення.
Кришу в першу чергу треба перекривати, тому що далі вже воно, ну, якщо вдруг мокрий сніг впаде, то боїшся, що воно просто роз'їдеться і ще може бути катастрофа. Завалиться. Да, завалиться, да.
На утримання центру з міського бюджету цього року запланували близько 2,5 мільйонів гривень, розповідає начальниця Бердичівського міського відділу охорони здоров'я Олена Тарасова. А що стосується ремонту самого приміщення центру, то це питання розглядатимуть на найближчій сесії міськради.
Щомісячно виділяються кошти на утримання самого приміщення, на утримання працівників, там працюють фельдшера. В рік приблизно до 2 мільйонів 200 виділяється на заробітну плату. На сесії Бердичівської міської ради 18 жовтня, яка відбудеться, виноситься питання про виділення 700 тисяч гривень на ремонт покрівлі. А де покрівля, там і може бути зачепитися і все інше, і стіни, і все, що хочете, може зачепитися. Тому це буде вирішуватись на сесії.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.